Як займатися, якщо й місячні? Дивіться, у мене раніше була така думка, що в місячні вообще не потрібно займатися. Це такий стан, коли ми проживаємо свою таку жіночу сутність, да, таку, ну, місячні ж є тільки у жінок, да? І це той період часу, коли потрібно просто нічого не робити, просто відпочивати. Вот. І е, наразі я трішки змінила свою думку. А, вот. І зараз, ну, поясню, чому так, да, чому краще відкласти всі навантаження під час місячних, чому краще під час місячних виділити собі а, час на відпочинок більше. І в деяких країнах навіть є відпустка, якщо у тебе місячні, береш відпустку і відпочиваєш, нічого не робиш. А, чому? Тому що місячні – це такий стан, коли організм готується до вагітності, навіть якщо ви до неї не готуєтесь, да, ну, не плануєте вагітність, да, але ваш організм кожен місяць до неї готується. І місячні – це такий стан, коли ми проживаємо втрату, коли є відчуття, що хочеться плакати, а чому я не розумію. Наче все добре, але плакати хочеться. І це той стан, який ми, ну, на рівні такому підсвідомому, ми проживаємо як горювання, як втрату тієї вагітності, яка не трапилася. І от цей період важливо дати собі погорювати, поплакати, подивитися якісь фільми, фільми, які е, дадуть вам можливість побути з собою, поплакати, дати вихід цій енергії. І це також стосується далі, про що я буду говорити, це про сором і про емоції, як ми їх проживаємо. А, от відчуття горювання, відчуття відпускання, вони супроводжуються такою емоцією, як сум. І важливо дати собі можливість посумувати, погорювати, поплакати. І досить часто ми намагаємося, ну, суспільство так налаштовано зараз, да, що якщо тобі сумно, від цього суму потрібно позбутися. Якщо ти у поганому настрої, треба зробити, щоб настрій був хороший, треба посміхатися, бути там в потоці, в ресурсі, в моменті, там ще в чомусь, да? Ну, типу, хороші вібрації і так далі. А, і в цьому є така велика помилка, тому що вібрації можна... Тут на планеті Земля, скажімо так, да, ми можемо відчувати вібрації вгору, вібрації вниз. І ми, власне, тут і вчимося різним діапазонам наших відчуттів. Сумувати, радуватися, горювати, бути щасливими і так далі. І важливо давати собі право проживати різні стани, різні емоційні стани. І під час місячних важливо, із якого імпульсу ви хочете займатися. Якщо є імпульс займатися про те, щоб заповнити от цю пустоту, яка іноді відчувається, да, от сум відчувається як пустота, ну, тому що звільнення, да, відпускання того, що вже не актуально, відлущування епітелію, який вже не актуальний, який готувався до прийняття яйцеклітини, до прийняття вагітності, вона не трапилася, і йде відпускання, відмирання того, що вже не потрібно. І з якого імпульсу ви це робите? Для того, щоб, ну, побути у цьому стані, для того, щоб, ну, можливо, ще більше поглибитися у цей стан. І тоді можуть бути практики, які якраз таки про таке розслаблення, про повільний рух, про поєднання із собою, про глибокий вдих і повільний-повільний видих, щоб побути на одинці з собою, да, побути з собою, дати собі внутрішню підтримку, та, що я тебе бачу, я знаю, що тобі сумно, я не знаю, чому тобі сумно, але я бачу твій сум, і я побуду рядом. Да? Тобто ми говоримо з собою, да, з своїм внутрішнім я, з тією частиною, яка сумує. І не забираємо цю можливість у себе посумувати. Але якщо ви під час місячних намагаєтеся займатися для того, щоб позбутися цього стану, да, ну, типу, щоб відчути притік енергії, щоб відчути, давай зберись тряпка, давай займайся, ну що ти, от, тоді краще не займатися, тоді краще, знову ж таки, зупинитися, зробити глибокий вдих, повільний видих і зрозуміти, що наразі я можу відчувати емоції, наразі я можу відчувати те, що я відчуваю. І це не соромно відчувати те, що я відчуваю. Це на такому а, ем, емоційному, скажімо, стані, да, про місячні. А, далі, рівень тілесний. Чому я раніше мала думку, що не можна займатися під час місячних? Тому що а, ось наша матка, да, і тут а, епітелій, який сформувався, і який а, організм зрозумів, що вагітності не сталося, який має відлущуватися і виходити природнім чином. Але якщо ми починаємо робити якісь активні рухи, наприклад, перевернуті асани, да, от, ось таким чином, тобто те, що має виходити, воно не виходить, воно лишається тут. А якщо ми робимо щось пов'язане з тиском внутрішньочеревним, ну, наприклад, якщо говорити про йогівські вправи, да, то це вакуум, це різні там удіяни, дихання вогнем і так далі. Ну, тобто, коли ми робимо маніпуляції животом, це також не можна робити. Секс під час місячних так само, да, тому що да, ну, ми можемо займати різні позиції, да, і так само те, що має виходити, воно не виходить. І а якщо говорити про внутрішній черевний тиск, то якщо ви уявите собі, боже, як воно називається, клізму, а, ну, да, от, уявимо, що це клізма, тиск з знаком мінус, потім ми відпускаємо тиск зі знаком плюс, і що йде втягування того, що має виходити. І знов воно лишається тут. І тепер наступний момент. Це наші яєчники. Да? Це маточні труби, і це ось тут яєчники наші. А наші яєчники мають прямий вихід у брюшну порожнину. А, ну, тобто, яйцеклітина, коли виходить із яєчника, да, фолікул лопається, яйцеклітина виходить у брюшну порожнину, і вона такими ворсинками маточних труб, вона всмоктується всередину і по маточній трубі йде, ну і чекає або на запліднення, або на е, природній вихід під час місячних. Але якщо ми робимо у цей час перевернуті асани, ну тобто під час місячних робимо перевернуті асані, асани, то є шанс, що через маточні труби А, от той епітелій, який має злущуватися, який має виходити, попаде у черевну порожнину і там залишиться. І е, складність полягає у тому, що е, ми не керуємо цим епітелієм. Ці клітинки керуються нашим мозком. І наш мозок говорить, так, уже середина циклу, треба виробляти ось такі гормони, щоб епітелій ріс. Епітелій, його місце у матці, да? Щоб епітелій ріс. Мозок дає команду яєчникам, яєчники виробляють гормон, таламус, гіпофіз і яєчники, да? Така тройна система. Вони поспілкувалися, яєчники отримали команду, що треба виробляти гормони, вони виробляють гормони, щоб епітелій ріс. Але якщо ця клітинка епітелію знаходиться, наприклад, не там, де є місце бути у матці, да, а знаходиться у брюшній порожнині, одна клітинка, цієї достатньо клітинки, вона там також починає рости. І вона також регулюється цими гормонами, які виділяють яєчники, і говорять про те, що зараз потрібно готувати місце, потрібно розширювати епітелій, щоб він ріс. І ось таким чином ми отримуємо таке захворювання, яке називається ендометріоз. І чому, от я ще писала пост, якщо ви бачили, про те, що це захворювання жінок, які працюють. А, тому що жінки, які працюють, вони що роблять? Вони працюють і під час місячних також. Вони місячні випили таблетку і погнали, правильно ж? Важливо відпочивати під час місячних, да, тобто дати собі змогу видихнути, відпочити і відбутися природнім процесом у організмі. От дуже важливо під час місячних розуміти, а яким імпульсом я керуюся, яким імпульсом е, да, от, бігти, досягати, захищати, бити, або я хочу позайматися просто, щоб бути у контакті з собою. І тоді, якщо ви під час місячних е, керуєтеся тим, що я хочу бути у контакті з собою, тоді ми робимо щось таке дуже повільне. Ну, типу, сісти ноги навхрест, зробити вдих, зробити видих. Ендометріоз – це і про гормони, це і про ритм життя, да, і про те, як... А, дивись, коли ми відчуваємо, що ми в безпеці, да, от внутрішній стан безпеки, немає потреби бігти, досягати, доказувати е, із стану, блін, зараз буде небезпечно, зараз буде небезпечно, зараз буде небезпечно. От, і це такий, ну, будь-який процес, який відбувся у тілі, він колись був на рівні розуму, тобто якась думка, да, тобто ми считали простір, виявили, о, небезпека. Потім якась емоція, якийсь стан, да, якісь інстинкти спрацювали, бий, тікай або замри, і потім це вже е, реагує тіло наше, да, затиснення м'язів, постійний от такий трек, що треба бігти, треба тікати, треба бити, постійно прокручується, і ми якось реагуємо. Але от на фізіологічному рівні ендометріоз формується саме так, да, що ми постійно біжимо, не звертаємо увагу на місячні, не звертаємо увагу на свій стан під час місячних. Вот. І якщо є, ну, скажімо так, просто, ну, там, трішечки маже під час циклу, і е, місячні обільні, але ну, то не є кровотеча, то може допомогти, да, як один із варіантів, щоб не пити пігулки гормональні, щоб не ставити спіраль, якщо не хочеться ставити спіраль, попрацювати над станом внутрішньої безпеки, да, що, щоб що я біжу, щоб що я тікаю, щоб що у мене, у мене є відчуття бити. Да, що коли ми займаємо перевернуті асани, от, є фізіологічний вихід, і ці клітинки можуть остатися у брюшній порожнині. І звідси запалювання, звідси запалення маточних труб, ну і так далі, да, і всі витікаючі з цього наслідки. Так ось, про що хочу сказати. А, коли ми відгорювали, коли ми дозволили собі поплакати, коли ми дозволили собі побути у цьому відпусканні, а, приблизно на третій, четвертий день після місячних, може бути ще там трішечки маже, да, ще місячні наче ще не закінчились, стан піднесення енергії. От важливо його зберегти, не бігти, не там досягати, а дочекатися, коли вже буде чисто. І тоді а, от цей заряд енергії а, приблизно десь до а, чотирнадцяти днів циклу ви можете його от прям так раз і проявити, да, досягти, прожити, да, от відстояти. Ну, типу, зараз я вам поясню, про що я говорю. Справа в тому, що у нас є два, два завдання, да, на це життя. Це вижити та розмножитись. Ну, тобто, передати життя далі і зберегти це життя, щоб воно так само далі могло продовжуватися. І у нас на біологічному рівні закладена програма розмноження. І ви можете помітити, що приблизно на чотирнадцятий день циклу а, стає шкіра більш гарною, а, відбувається такий стан, а, я відчуваю себе а, ну, такою сексуальною, привабливою. А, і це той період, коли на, ну, я зараз кажу про тварин, ми від тварин недалеко відійшли, коли самка шукає самця для продовження роду. Ну, типу, для що потрібно, да? Щоб, ну, виходить на охоту, да, щоб знайти самця для продовження роду. Це я не про жінок і чоловіків, ні в якому разі, да, не обесцінюючи, а, ну, тут не про це, тут про біологічний е, наш патерн, да, про біологічний наш інстинкт, що приблизно коли у нас іде овуляція, ми фокусуємося на тому, щоб продовжити рід. І у нас у цей період досить велика активність. Ну, тому що для того, щоб знайти, потрібні сили, для того, щоб підготуватися для цього потрібні сили, да? Для цього потрібна енергія. І наш організм виділяє для цього енергію, да, щоб знайти самця і продовжити рід. Потім десь приблизно на ну, там, п'ятнадцятий-сімнадцятий день після овуляції відбувається такий пум, іначе виключили виключатель. І з'являється стан відсутності сил, хочеться спати, І якщо ми у контакті от з цими ритмами, тобто перша половина циклу ми відчуваємо активність, і тут можна робити будь-які активні вправи, привітання сонцю, якісь силові вправи, робити планки, робити, ну, от, силові баланси, да, тобто те, що надає активності. Всі силові вправи, вони заряджають енергію і дають активність. А друга половина циклу – це якраз таки той період, коли ми готуємо місце для майбутньої вагітності. Ну, вагітності я маю на увазі, да, що яйцеклітина а, вийшла, і вона йде своїм шляхом або до запліднення, або до фізіологічного процесу, ну, місячні, да, виходу з тіла. І оцей період важливо навчитися зупиняти себе, да, не думати, блін, ну ще вчора було куча сил, зберись тряпка, ну що ти оце пити якісь, да, там, наприклад, тройна кава, або от щось таке, що підвищує сили. От у другій половині циклу важливо дати собі право відпочити, да, можливо, більше відпочивати, можливо, більше зробити таких вправ про уповільнення, відчуття себе, дихальні вправи. От коли ми робимо вдих, розширюємо ємкість, і видих, відчуваємо себе у центрі. Вдих, розширюємо ємкість, відчуваємо себе у центрі. Да? Тобто бути у контакті із собою та своїми потребами. І якщо організм каже, що нам треба відпочивати, рано чи пізно організм е, просто буде протестувати і скаже: окей, ти можеш собі хотіти, що хочеш, а я буду відпочивати. Це може бути температура, це може бути якась, ну, по типу ендометріозу, да, що, ну, sorry, але ми зараз відпочиваємо, ми зараз нікуди не несемося, ти собі як хочеш. Під час циклу, перша половина циклу можна будь-які активні вправи, друга половина циклу до початку місячних, місячних більш легке, уповільнене, дуже таке, дуже-дуже про відчуття себе, буквально кожного руху свого. І я знаю, що деяких може це дратувати, але ну, просто спробуйте. І під час місячних ми керуємося своїм імпульсом. Якщо мені важливо ще більше заглибитися у цей контакт із собою, то я заглиблюся у цей контакт із собою. Відчуваю стан безпеки, відчуваю стан, знаєте, така, є таке поняття, як ресурсна пустота. Тобто той стан, коли ми спускаємося десь глибоко, глибоко, глибоко у свій внутрішній центр і відчуваємо там себе. Відчуваємо там себе у контакті з собою. Вот. І під час місячних можна робити ті вправи, які поглиблюють цей контакт. Це також щось повільне, це, можливо, якась медитація, це, можливо, якийсь стан про, ну, так само подихати, йога-нідра дуже класно допомагає. Робити такі вправи, які знімають навантаження із тазу, із попереку. Ну, тобто, коли ми лягаємо на спину, збираємо коліна разом, носочки в центр, п'ята роз'їхались і лежимо у такому положенні. Це також знімає навантаження із тазу. І от якщо до себе прислухатися під час всього циклу, от тоді буде баланс гормональний вирівнюватися. Це не бистрий процес, але це можливо.